Новий заступник губернатора В'ячеслав Горобець сьогодні уперше з'явився на людях. Громадськості його представили на сесії обласної ради. В інтерв'ю нашому телеканалу він заявив, першочергово візьметься за залучення інвестицій, а досвіду, мовляв, у нього не забракне. Додам, що посаду заступника голови ОДА йому запропонував сам Юрій Ткаченко. Про це обласний очільник повідомляв журналістам ще у грудні. За плечима В'ячеслав Горобець має економічну освіту та неабиякий досвід роботи, зокрема за часів Ющенка.
Конкурентну спроможність нашого регіону. Це головна задача. У нас дотаційний бюджет. І без створення робочих місць, без залучення інвестицій, на жаль, буде дуже складно. Останнє моє місце роботи – це Черкасиобленерго. Я очолював це підприємство, де працює близько чотирьох тисяч осіб. Це перше. Середня заробітна плата складала більш ніж п'ять тисяч гривень.